Шлях досконалості. Розділ 31. Мовиться про той самий предмет, пояснюється, що таке молитва супокою, і даються деякі поради тим, хто її осягнув. Розділ цей вельми важливий. А тепер, доньки мої, власне й маю намір оповісти вам трохи про згадану вище молитву супокою. Кажуть, та й мені Господь зволив дати таке розуміння. Для того, либонь, щоб я могла переповісти його вам, і щоб ви могли відтак підносити йому за це хвалу. Втім, я вже докладно описала це в іншій книжці, тому не буду тут довго на цю тему розводитися. Кажуть, отже, що в цій молитві, як я вже згадувала, Господь ніби вперше дає зрозуміти, що чує наші прохання, і вже тут на землі починає дарувати нам своє царство, щоб ми справді освячували й хвалили Його ім'я й інших спонукали так робити. Ця молитва – дар надприродний. Хай як будемо старатися, а власними силами її не осягнемо. Тут душа вступає, чи радше Господь впроваджує її у стан глибокого спокою, як ото вчинив із праведним Симеоном. І всі притаманні людині властивості втихомирюються. Тоді душа у цілком новий і незнаний досі спосіб, зовсім не так, як ото відчуваємо щось через посередництво зовнішніх чуттів, пізнає, що знаходиться біля самого Бога так близько, що якби наблизилася ще на якусь йоту, то вступила б із ним у тісну злуку. Не те, щоб бачила його очима тіла чи душі. Так і Симеон, тримаючи на руках Бога, бачив тільки маленьке і тендітне дитятко. Якби судив по тому, як те дитя сповите, чи по тих кількох особах, що становили його супровід, то мав би радше вважати, що теє немовля породили якісь убогі батьки, а не Отець наш Небесний. Та дитя саме йому об'явилося. Подібним чином і душа пізнає його, хоч і не так ясно, бо ще не знає, як це відбувається. Бачить лишень, що перебуває в царстві, чи її охоплює таке благоговіння, що не наважується про щось його просити.
У цей час і зовнішні, і внутрішні чуття наче завмирають. Так, буцім зовнішня людина або тіло, щоб ви краще мене зрозуміли, бо, може, якийсь недотепа не тямить, що це означає зовнішній і внутрішній. Не хоче робити ні найменшого поруху. Воліє натомість немов ото подорожній, який ось-ось сягне мети своїх мандрів, зупинитися трохи перепочити перед подальшою дорогою. І цей відпочинок достоту подвоює її сили. Тіло, отже, відчуває найвищу благодать, а душа – велике задоволення. Людина така рада просто перебувати біля джерела, що хоч вона ще з нього й не п'є, спрага у неї вгасає. Їй здається, що прагнути більше нічого. Людські властивості погамовано. Вони перебувають у стані спокою, і все схиляє їх до любові. Утім, вони не цілком утрачені, бо можуть роздумувати про того, біля кого перебувають. Дві з цих властивостей діють і залишаються вільні. Волю уярмлено. Коли в цьому стані щось і може спричинити страждання, то хіба думка про те, що рано чи пізно вона знов опиниться на свободі. Розум не хоче нічого розуміти, а пам'ять пам'ятати. Людині в цьому стані нічого більше не потрібно, усе інше їй заважає. Вона не наважується поворухнутися, бо гадає, що будь-який порух може зруйнувати той мир, у якому перебуває. Говорити їй також нелегко, а часом спливає ціла година, доки один єдиний раз промовить «Отче наш». Перебуває так близько до Господа, що між ними панує повне порозуміння, наче б ото з півслова розуміють одне одного. Словом, душа вже знаходиться в палаці біля царя і бачить, як він починає впроваджувати її у своє царство. Їй здається, що вона вже не на цьому світі, воліла б ніколи більше його не бачити і про нього не чути, а лишень бачити й чути свого Бога. Уже нічого їй не болить, і скидається на те, що більше й не болітиме. Одне слово, допоки триває ця молитва, душа так упивається потоком насолоди та щастя, який її заливає, що нічого більше не прагне. Радо повторила б за апостолом Петром: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут три намети».
Іноді під час такої молитви супокою Господь дарує душі ще одну ласку, яку дуже важко збагнути тому, хто сам її не досвідчив. Якщо котрась із вас її звідала, то відразу зрозуміє, про що мова. І для неї великою втіхою буде дізнатися, у чому ця ласка полягає. Вірю, що Бог ще не раз її вам даруватиме. Коли молитва супокою сягає високого ступеня і триває доволі довго, то воля, на мою думку, не могла б стільки часу перебувати у такому цілковитому умиротворенні, якби не була чимось ніби зв'язана. Часом трапляється, що душа перебуває у стані такої ото внутрішньої втіхи цілий день, або й 2 дні. Тоді людина сама не знає, що з нею діється, і, беручись до якогось заняття, не може на ньому повністю зосередитися. Бо краща з властивостей душі, себто воля, наче відсутня. Як на мене, то воля тим часом перебуває у злуці з Богом, залишаючи служіння йому іншим властивостям. І вони за таких обставин виявляють у цьому служінні значно більше старання, ніж зазвичай, хоч водночас у справах світу не відрізняються завзяттям, а подеколи взагалі видаються мовби непритомними. Достоту велика ця Божа ласка. Той, кому Господь зволить її подарувати, має неабияк цей дар цінувати, позаяк у ньому поєднується життя діяльне і споглядальне. Усі властивості душі ревно служать Богові. Воля, заглиблена у споглядання, виконує свою роботу, сама того не усвідомлюючи. Інші дві властивості – розум і пам'ять – виконують обов'язки Марти. Відтак обидві сестри Марта і Марія пліч-опліч крокують уперед. Знаю одну особу, яку Бог часто підносив до цього стану. Вона не знала, що діється, і пішла на пораду до одного вельми досвідченого у справах споглядання вченого мужа. Той запевнив її, що це річ цілком імовірна, і він сам не раз її переживав. Гадаю, душа в зазначеному стані молитви супокою отримує таку насолоду, що її головна властивість, себто воля, весь час, поки цей стан триває, мусить перебувати у тісній злуці з Господом, який єдиний може так її вдовольнити.
Позаяк мені відомо, сестри, що Господь у своїй доброті зволив вділити деяким із вас цю ласку, то доречно було б дати вам кілька порад. Насамперед варто зазначити, що інколи душа, проймаючись такою ото насолодою і не розуміючи, як це відбувається, або принаймні бачачи, що сама сягнути цього не може, піддається спокусі й уявляє собі, що може самостійно втримати цю насолоду в собі й відтак навіть дихнути боїться, щоб її не сполохати. Це справжнісіньке глупство. Як не можемо змусити сонце встати, так нам не до снаги й примусити його сісти. Молитва супокою – то ласка надприродна й ані трохи незалежна від нашої волі та бажання. Найкращий спосіб її затримати чи продовжити – це ясно зрозуміти, що ми не можемо спричинити ні її прихід, ні відхід. Можемо хіба з вдячністю її приймати та визнавати, що геть чисто на неї не заслуговуємо. Зовсім не варто тут бути велемовними. Краще просто звести очі до Господа, як то вчинив було митар. У такому стані добре перебувати в якомусь усамітненому місці, щоб у Господа було багато простору, і дати йому розпоряджатися нами так, наче ми повна його власність. Щонайбільше можна час від часу потиху вимовити якесь ласкаве слово, подібно як легеньким подувом розпалюємо знову свічку, яка почала було гаснути. Проте, поки вона горить рівним пломінцем, то дмухати на неї можна хіба для того, щоб погасити. Повторюю, отже, що подув має бути ледь чутний, а слово тихе і коротке, щоб розум не відволікав у такий спосіб волю. А цю мою пораду, сестри, добре запам'ятайте, бо вона вельми важлива. Не дивуйтесь і не тривожтесь, якщо, увійшовши в такий стан, не зможете належним чином керувати згаданими вище двома іншими властивостями. Трапляється, що тоді, коли душу опановує неймовірно глибокий спокій, розум ніяк не може зібратися докупи, наче не в себе вдома перебуває. Йому в цей час мариться, буцім він гість у чужім домі, а тому слід шукати іншої оселі, бо тут йому незатишно, і він не може знайти собі місця. Можливо, що так поводиться тільки мій розум, а в інших людей все інакше. Що стосується мене, то часом мені хочеться померти, так мене мучить той безлад у думках, подолати якого не можу. Проте іноді буває й так, що розум тихо сидить собі вдома разом із волею.
Коли всі три властивості знаходяться у згоді між собою, то це просто чудово. Так буває у подружжі. Коли між чоловіком і дружиною панує любов, то їхні бажання збігаються. Та коли шлюб невдалий, то в сім'ї неминуче починається колотнеча. Тож коли волею оволодіває згаданий спокій, прошу вас, добре запам'ятайте цю пораду, бо вона має неабияке значення. Їй слід зважати на розум не більше, ніж на якогось безумця. Якби хотіла потягнути його за собою, то так чи інак до певної міри втратила б рівновагу, а на шляху молитви з'явились би перепони. Нічого б не здобула, лишень згубила б те, що Господь їй дає без жодних зусиль з її боку. Добре запам'ятайте подане нижче порівняння, яке видається мені вельми доречним, тим більше, що Господь послав мені під час молитви. Отже, душа в цьому стані скидається на немовля, яке мати тримає біля грудей і сама йому до рота вливає молоко. Воно ж навіть не старається смоктати, а знай насолоджується поживою. Так і тут. Воля палає любов'ю без допомоги розуму і, не напружуючи думки, пізнає, що перебуває біля Господа, бо така його воля. Їй не зостається нічого, як тільки споживати молоко, що його Господь власноруч подає їй до уст, і втішатися неймовірними солодощами, і радіти позаяк ще й бачить і чує, що сам Господь купає її в тій насолоді. Вона не прагне зрозуміти, як і чим упивається, на той час цілковито про себе забуває, бо певна, що той, хто біля неї, нею опікується і дає їй все потрібне. Якби ж натомість стала поборювати розум і спонукати його також скуштувати тієї насолоди, то не сягнула б успіху, сама мусила б випустити з уст те Боже молоко й утратила б небесну поживу. Молитва супокою відрізняється від молитви повного злиття з Богом тим, що в останній душі навіть не треба всмоктувати в себе ту Божу поживу, бо знаходить її вже готову в себе всередині, хоч ані гадки немає, як Господь її туди доправив. У молитві ж супокою душа згідно з Божим бажанням повинна трохи попрацювати. Проте ця праця така приємна, що вона сливе її й не помічає. У кого є досвід цієї молитви, той зрозуміє, про що я говорю. Якщо, прочитавши цей опис, ретельно обміркуєте те, що відчував, нехай також зверне увагу що справа ця надзвичайно важлива. Тим, натомість, хто такого досвіду не має. Та моя писанина видасться либонь купою нісенітниць. Проте волю діймає розум, чого взагалі немає там, де панує цілковита злука, бо той, хто створив три властивості душі, їх і втихомирює, напуваючи такою насолодою, що вони просто в неї поринають, не розуміючи, як це відбувається, і нічого не питаючи. У молитві супокою душа, як я вже казала, відчуває цю молитву всередині, проймаючись навдивовижу спокійною насолодою волі. У чому ця насолода полягає? Достеменно з'ясувати їй не до снаги. Проте з непохитною упевненістю може стверджувати, що зазначена насолода геть чисто відрізняється від земних приємностей, і володіння всіма скарбами світу не принесло б їй такої втіхи, бо така втіха всередині волі і проймає її наскрізь. Тоді як мені здається, що всілякі земні втіхи торкаються її тільки ззовні. Сказати б лишень її зовнішньої оболонки. Коли воля побачить, що з Божої ласки сягнула такого піднесеного ступеня молитви, котра, як я вже говорила, є виразно надприродною, то знай сміється з розуму, чи, щоб вам було зрозуміліше, з думок, коли він спокушається різними дурницями, що їх так милує світ. Сама вона залишається у своєму умиротворенні, тоді як він кидається то туди, то сюди, не знаючи спокою. У цій молитві правителькою і володаркою є воля. Рано чи пізно вона дасть раду розумові, не порушуючи вашого спокою. Та якщо їй заманеться застосувати супроти нього силу, то сама себе позбавить влади над розумом, якої набуває, споживаючи той Божий покорм. Тоді ні воля, ні розум не здобудуть нічого, зазнають лише шкоди. Як каже приповідка, краще синиця в руках, аніж журавель у небі. Ось так, на мою думку, і тут. Щоб зрозуміти всі ці речі, потрібен досвід. Хто їх не спізнав, тому видаються темними і нікому не потрібними. Та воно й не диво. Проте, хто має хоч трохи в цій царині досвіду, той, як я вже зазначала, легко збагне, про що мова, і почерпне користь для себе, дякуючи Богові, що він сподобив мене все це принаймні у такий спосіб розтлумачити.
Насамкінець можна зробити такий висновок. Сягнувши цього стану молитви, душа вбачає у ньому знак і свідчення того, що предвічний Отець вислухав її прохання і дарує їй своє царство. О, яке ж це благословенне прохання, у котрому самі цього не усвідомлюючи, просимо такого великого добра, який благословенний спосіб молитви. Тому й прошу вас, сестри, пильно стежити над тим, як промовляємо «Отче наш» та всі інші усні молитви. Бо ж зрозуміло, що коли Господь подарує нам цю ласку, маємо виконати з голови речі світу. Куди вступає владар усього сущого, звідти увесь світ має відступити. Не кажу втім, що всі, хто сподобиться цієї ласки, мають доконечно бути цілковито відірваними від світу. Нехай принаймні намагаються побачити, чого їм бракує, вправляються у смиренні і стараються відірватися від усього, бо без цього поступу не буває. Коли Бог вділяє якійсь душі таку запоруку своєї любові, то це знак, що хоче дати їй дуже багато. І якщо лишень вона сама собі не перешкоджатиме, то сягне неабияких висот досконалості. Та якщо Господь побачить, що душа, в дім якої він приніс небесне царство, знову повертається до земних речей, то не тільки не об'явить їй тайн свого царства, але й ласку ту даруватиме їй рідко і ненадовго. Можливо, я й помиляюся, однак бачу і знаю, що саме так частенько трапляється. Тому й так мало серед нас душ досвідчених у духовному житті. Бо якщо люди не відповідають на таку велику ласку належним служінням і не намагаються поводитися таким чином, аби знову її заслужити, а натомість ще й забирають свою волю з рук Господа, який уже заволодів було нею, і повертаються до низьких речей, то Господь іде шукати тих, хто справді його любить, щоб їм давати ще більше і щедріше, хоч і не забирає зовсім у перших те, що вже дав, якщо тільки вони мають чисте сумління. Проте трапляються особи, можу й себе до таких зарахувати, які робляться глухими, коли Господь, змилосердившись над ними, посилає їм святе натхнення і осяює світлом, даруючи розуміння природи речей, коли одним словом впроваджує їх до свого царства і підносить до молитви супокою.
Вони бо так призвичаїлися щодня промовляти, хай навіть поквапом, купу усних молитов, що відмовляються прийняти Боже Царство, хоч Господь і вкладає його просто їм до рук, позаяк вважають, що усна молитва принесе їм більший пожиток, і не звертають уваги на молитву супокою. Не робіть цього, сестри, будьте пильні, коли Господь зволить подарувати вам описану вище ласку, щоб не втратити такого коштовного скарбу. І пам'ятайте, що значно більше значення має одне єдине слово з Господньої молитви, час від часу вимовлене від щирого серця, ніж багаторазове, похапливе і неуважне промовляння цієї молитви. Той, до кого молитеся, перебуває зовсім близенько і мусить вас почути. Повірте, що саме в цьому й полягає справжнє освячення і хвала Його імені. Позаяк у такий спосіб буцім ото діти в домі Отця свого, славите Господа і хвалите Його, виявляючи більше любові та палкості і з таким внутрішнім задоволенням, що, здається, ніколи не перестанете йому служити. Тож наполегливо раджу вам бути дуже пильними у цій справі, бо вона надзвичайно важлива.